А якщо ти шукаєш першу роботу або вже дуже довго знаходишся на ринку праці, то це відео саме для тебе. Мене звуть Туровець Євген, це канал Чому Єнот, і сьогодні я з тобою хочу поговорити про роботу, про найм. Дуже багато людей пишуть про те, що не можуть знайти роботу, що ринок загнувся, по триста-чотириста відгуків на одну вакансію. Через годину після того, як з'являється вакансія, там вже двісті-триста відгуків. Зараз немає ідеального рецепту для пошуку роботи. У нас просто є дуже велика кількість людей, які не можуть себе продати. Якщо говорити про пошук роботи, то в першу чергу треба подивитися на своє резюме. Чи дійсно воно гарне, чи дійсно воно відображає те, що потрібно. І у мене декілька резюме, і коли я раніше подавався на вакансії, то я підбирав конкретне резюме під потрібну вакансію. Це не складно зробити, зробив в Canva собі резюме, відформатуй його під декілька вакансій. Закцентуй на тому, що є в вакансії. Якщо ти це зробиш, то твоє резюме вже буде як мінімум помітне. Другий момент, що я бачу в резюме, це купа непотрібної інформації, купа того, чого ніхто не побачить, не почитає. Ну, по факту, в резюме в тебе має бути указано, хто ти, як тебе звуть, звідки ти, можливо, твої якісь контакти, володіння мовою, твій досвід роботи, твій досвід навчання, твої скіли, можливо, якийсь перечень твоїх скілів. А я би е, виділяв основні скіли саме в досвіді роботи, тому що тоді і рекрутер, і та, та людина, яка буде технічно тебе співбесідувати потім, вони зможуть побачити цей досвід, вони зможуть почитати, ознайомитись, і вони зможуть точково читати саме то, що їм потрібно. Твоє резюме має бути максимум на одну-дві сторінки, особливо якщо ти початківець. Моє резюме, в якому майже п'ятнадцять років роботи, вміщається на дві сторінки. І повір, там дуже гарно все розписано. От, але там немає нічого зайвого, там є тільки потрібне. До речі, напиши в коментарях, скільки сторінок в твоєму резюме. А й можеш даже навіть закинути своє резюме на рев'ю сюди в коментарі. Буде прикольно, я оціню і напишу тобі покращення. Коли ти потрапив на співбесіду, софт-скіли будуть важливіші, ніж хард-скіли. Насправді, е- вміння продати себе на співбесіді переважає вміння робити роботу. І, на жаль, світ такий, на жаль, ти маєш вміти себе презентувати і вчитися своїй презентації, це окремий витвір мистецтва. Я був не суперкрутим розробником, але завжди знаходив собі роботу, тому що вмів себе подати, продати, презентувати і так далі. Що я можу тобі тут порадити, це підготуватися. Гарно підготуватися під те, що в тебе можуть запитати. Ну і в першу чергу гарно підготувати презентацію самого себе. Підготуй стислу коротку презентацію, в якій ти зможеш вмістити всі свої гарні риси і яку ти можеш зробити за п'ять, максимум сім хвилин. От. Це дуже важливо вкластися в певний таймінг для того, щоб рекрутер потім не написав в своєму звіті про те, що ти ллє воду і тому подібне. І, на жаль, рекрутери будуть залишати відгук а, по більшій частині, базуючись на своєму враженні, не на твоєму резюме, не на тому, як ти пройшов з ними співбесіду. Звичайно, якісь контрольні питання вони будуть питати, але по більшій частині вони будуть дивитися саме на враження, яке ти залишив по собі.
Тож намагайся бути максимально комфортним для рекрутера. Якщо тебе не влаштовує і для тебе це лицемірство, то вітаю в реальному світі лицемірів. Тут тільки так. І якщо ти не будеш хоча б умовно цього робити, то тобі буде дуже важко знаходитись на цьому ринку праці. Дуже багато людей, які на співбесідах розказують одне, виглядають по одному, а в житті трошки інакше. Але, але з цих людей, з цих найнятих людей більшість залишається працювати, і більшістю компанія довольна. Компанія, яка вклалася в пошук працівника, не буде просто звільняти із-за того, що культурний фіт стався не на сто відсотків, а на сімдесят п'ять відсотків. От. Бізнес так не працює, так працюють тільки люди в бізнесі, які будують між собою якісь релейшени, які, якісь взаємовідносини. От. Але в першу чергу той самий, та сама людина, яка прийняла тебе на роботу, вона буде дивитися на то, скільки value ти даєш бізнесу. Якщо ти даєш value бізнесу, то твої всі речі, які не співпали після співбесіди, вони будуть пропущені. От. Ще раз хочу наголосити про важливість особистого бренду. LinkedIn важливіший за Djinni. Наразі я не бачив, що в Djinni були відгуки, відгуки в LinkedIn, твоя історія в LinkedIn, це все дає тобі плюси, це все дає тобі бонуси. Не всі рекрутери переглядаються, але повір, коли на одні ваги потрапить людина, по якій є історія, а на інші ваги потрапить людина, яка не має ніякої історії і підтвердження в її роботі, то виберуть першу. Що робити тобі зі своїм LinkedIn? В першу чергу заповни все, що можна тільки заповнити на ньому. Скіли, відгуки. Я впевнений, по тобі знайдуться люди, які дадуть відгуки. Не треба тут робити фейків, тому що до них можуть прийти і перевірити, і дійсно нормальні компанії так роблять, але відгук з, з курсів по тобі є суперкласною штукою, яка дасть тобі профіт, і під кожну вакансію, в принципі, чекають того, що ти зможеш вирішити проблеми цієї вакансії без різниці, в тебе рік досвіду чи п'ять років досвіду. Звичайно, є вакансії, на які треба приходити там з п'ятью-вісьмю роками досвіду в управлінні командами, але це вже конкретні високі посади, на які не така, не такий великий конкурс, але й вони з'являються не так часто, ці вакансії. От. Тому слідкуй за своїм LinkedIn, розвивай його, намагайся бути поміченим, намагайся підписуватися на рекрутерів, намагайся з ними встановлювати контакти. І якщо ти шукаєш роботу, то пуш це через LinkedIn. Пиши про це, я шукаю роботу, я класний, візьміть мене, я крутий, давайте попрацюємо, порекомендуйте мене і так далі, і так далі. Якщо ти так будеш робити в LinkedIn, то потім ти так само будеш пушити задачі і на роботі. А якщо ти не будеш про себе заявляти, то про тебе ніхто не дізнається. І це стандартні речі. Якщо я побачу таку людину, то я в будь-якому разі захочу її найняти. Якщо в мене буде вакансія, то я точно їй напишу. От. Я точно буду пушити її прийти до мене на співбесіду. Колись, коли я тільки починав шукати собі роботу, я чітко побудував собі стратегію про те, що я буду заходити Не з того, який я класний, прикольний і так далі, а з того, що я буду пахати. Я знав, що в мене немає супер soft skill ів на той момент, hard skill ів і так далі, але я знав точно і чітко, що а, людей, які готові пахати, бізнес любить. Я заходив з чітким меседжем про те, що я працьовита, я все, я працьовита людина, я з усім розберуся, мені це не важко, і я готовий йти. Так я отримав свою першу роботу, коли просто приїхав на співбесіду. <laughs> Ми тоді ще їздили на співбесіди в офлайні, в сусіднє місто, і просто сказав, що так, я не маю комерційного досвіду. Та в порівнянні з тими, хто має комерційний досвід, я буду програвати, але я готовий працювати по дванадцять-чотирнадцять годин, і тобі треба буде працювати по дванадцять-чотирнадцять годин. Не думай, що на старті ти приїдеш, тобі надарують купу всяких прикольних подаруночків і так далі. вісім годин – це твій робочий день, в якому ти будеш працювати, але окрім цих восьми годин, тобі ще буде треба витрачати купу часу на те, щоб знайти щось, ознайомитись, розібратися, поспілкуватися з іншими людьми і колегами. І якщо це тебе не драйвить, якщо ти не любиш вчитися, не любиш шукати, то я раджу тобі задуматись, а чи для тебе взагалі ця робота, тому що айтішка – це динаміка. Я так знайшов першу роботу. Я приїхав в інше місто, зайшов, сказав, що в мене немає досвіду, що я ось вивчив оці, оце, оце, оці курси пройшов, але я готов вчитися, я готовий пахати, візьміть мені, мене, будь ласка, на випробувальний термін на перші пару тижнів, і ви побачите. Мене взяли, я прийшов, я працював по вихідних, я приїжджав на восьму годину ранку замість десятої, уїжджав в восьму вечора замість шостої, от, і нічого. Я просто е, сідав, е, дивився на задачу і намагався просто потонути в ній до моменту, поки не вирішу її. От. І це було прикольно, це драйвило мене. Звичайно, мені було двадцять один рік, але по факту я не думаю, що щось би змінилося зараз. Якщо ти дійсно хочеш, якщо ти гориш цією роботою, то чому би ні? Ти точно будеш хотіти працювати. Тепер давай фінально підсумуємо конкретний план дій того, як тобі отримати роботу. А якщо ти вже її отримав, то давай постав лайкос, напиши коментар і побажай успіху всім, хто ще ж в пошуку роботи. Тож, конкретний план дій. Пункт номер один. Створити декілька версій резюме, де виділити конкретні свої сильні сторони під різні вакансії. Е, як я вже сказав, це допоможе тобі виділитися серед маси сірих резюме. Перевір, чи твоє резюме не завелике. Е, не, не, це не має бути поема, це має бути один-два листи. Постарайся вкластися в це. Ну і третій момент, коли ти все ж таки потрапив на співбесіди, дай людям те, що вони хочуть. Дай почути рекрутеру про те, що ти класний, ти підходиш максимально під це, під цю співбесіду, сподобайся людині. По факту, чим швидше рекрутер закриє вакансію, тим легше йому буде, тому що в нього такої роботи дуже-дуже багато. Не думай про те, що вони там нічого не роблять. Вот. Тому просто сподобайся. Сподобайся, підготуйся до співбесіди і Скажи то, що вони хочуть почути від тебе. Другий момент – своя присутність в LinkedIn, кричати про те, що ти шукаєш роботу, про те, що ти готовий, ти можеш, ти хочеш і так далі, і так далі. Не бійся повторювати, не бійся писати кожні три-чотири дні про те, що ти в пошуку роботи, допоможіть, я ще шукаю, я пройшов п'ять співбесід, я такий молодець, і так далі, і так далі, і так далі. Дякую за перегляд цього відео. Якщо тобі сподобалось, було корисно, постав вподобайку, напиши коментар, це все допомагає просувати канал і відео в Ютубі. За це окремий лайк тобі.